Ось із цим краєм у нас така дерев'яна ванна. Либоченька вона, величенька, але ванна. Далі у нас біля неї стоїть маленький квадратний такий умивальничок із краником. Над ним дзеркало кругле, із скла зроблене. Десятикласниця з порушенням зору Каріна Солод вивчає макет ванної кімнати, розповідає, яким його уявляє. Бачу макет. Я починаю уявляти собі так, як ви зрячий. От починаю якусь собі робити картинку в голові і представляти, що воно от саме так. З народження Каріни її бабуся розповідає внучці про оточуючий світ. Навколишнє середовище почали вивчати з побуту. Згадує Валентина Осінська. Будинок, от як пояснити дитині, який будинок на це. А коли є макет, коли дитина і вона це представляє, вона розуміє, тоді якби вилічити кра... Ну вона своїми своображеннями, вона може. А так а як, як? на пальцях я не малюю. Працювати зі спецшколою кафедра дизайну розпочала чотири роки тому, говорить її доцент Олександр Луговський. Аби знати, що виготовляти, викладачі та вчителі радяться, проводяться круглі столи із викладачами школи і викладачами кафедри дизайну. І ми визначаємося, які саме от об'єкти необхідно створити, що в наших силах, і те, що ми в принципі можемо задовольнити і потреби саме спеціальної школи. Перед виготовленням макету студенти розробляють проєкт, підбирають зразки матеріалів, пояснює завідувачка кафедри дизайну Інна Яковець. Звичайно, перше це ванна кімната. Це новий макет, який ми зараз будемо дарувати їм. До цього це були там, зріз кори, природні якісь елементи ландшафтам. А зараз це буде ванна кімната. І це нове, звичайно, це інші матеріали, бо це внутрішній простір. Попередні чотири композиції це природні ландшафти. Їх наявність спрощує освітній процес, каже вчителька історії Інна Шевченко. Історія як і географія, перед тим як перейти до вивчення будь-якої країни, я повинна розпоказати їм географічне положення. І, наприклад, от такі макети, якщо там земля, от чи якісь там лісисти, вони підходять, я можу їм пояснити, що, наприклад, ось тут був густий ліс. Вона трогає, вона розуміє, да, що це густий ліс. Попри важливість кожного макету, розповідає Каріна, її улюбленим залишається черкаська дамба через Дніпро. Говорить, багато неї їздила з сім'єю автомобілем, та уявити змогла тільки після тактильного знайомства. Це дорога там, де ну, мені й пояснювали, і словесно, що там справа річка, зліва річка, десь дерева, трави. Але ну, це ще було не таке уявлення. От як я побачила макет. То в мене більше розширився мій простір. Через дію червоної зони студенти не змогли особисто передати макети дітям, пояснює завідувачка кафедри дизайну Інна яковець і додає, співпраця освітніх закладів триває. Студенти і надалі виготовлятимуть подібні тактильні посібники. Вікторія Будовіцька, Сергій Фімов. Новини на Суспільному. Черкаси.